Ей, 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 ей. Бачите, не хоче. Бачите? Так, друзі, ну що, виїхали ми сьогодні вже коткувати трошки там, цей під пшенички, хочемо ще пшенички посіяти. Ну, у нас тут, де я хочу, як ото знаєте, як назло, де я хочу посіяти пшениці, воно сухезне таке, що це просто. Ну нічого, коткуємо. Це ще ви і не бачили нашого котка цього, взагалі навіть і в роботі. Коток у нас саморобний, робили ми його у двадцять другому році, році самі. Вийшов він тоді нам по ціні в сорок тисяч гривень. Це вже з корпусами, желізо все беушне було і робили ми його самі. Вийшов він тоді сорок чи сорок п'ять, сорок п'ять десь. То, то так. Він у нас чотирьохметровий, на суцільній рамі, два барабана по метр вісімдесят п'ять, отакого вони там, до метр дев'яносто, бо воно посередині ж корпуса. Рубаємо ми шість рядочків. Ну, як поле рівненьке, от що в нього мінус, що треба, щоб були більш-менш рівні поля. Бо якщо оці, о, що де розори це, і починає трошки пропускати. Тоді що ще в нас по ньому? Ножі в нас, бо багато, це перше питання, яке це всі запитають. Ножі в нас це обичний уголок якийсь тут дев'яносто, і він розпущений, з одного, типа, зроблено два ножа. Цей рік поправив ці болгаркою, трошки підтер їх, можна от ще тиронути. І рубає він зараз, ну, в перві роки слабо рубав, а це дивіться, як він зараз підрубує. Ну, не без того, койде пропуска, так покажу, палка є. Ну, а що, і навіть ці шестиметрові зверну.
Саш, так це я тільки що їхала і пропустила, навірно, чи ні?
Ну, а ось ось, ну, глянь, як воно робить.
Він його забиває. Ну, оце оте, що за слідом комбайна поваляне. То це отако він його насі... Ну, він його перебивав, то ну не завжди. То тут такі у нас справи. Печемо ми вже це третій сезон. То питань у нас по ньому таких прям не було. Модного катка в нас не було, заводськими там ножами, з тією правильною сталлю не було, то я не скажу, як він рубав. А це і так, я вже задумався, може десь у когось цей на наступний рік, може закажу ножі сюди, щоб зробити. Прям під мене, під мій розмір, щоб мені вирізали з цієї сталі, яка йде на ножі, щоб зробити ножі. Може, може, може ножі поміняю. Хочу трошки їх вище, якби зробити, щоб вони дужче в землю провалювалися. По тракторові. Якщо рівне поле, якщо рівне поле, ходю, оце отака, ну земля, можна сказати, суха, ходю второю транспортною, це двадцять один кілометр. Ну, а правда, тільки ж ось, що ж тут цього ось наче бугорочка, і з тієї сторони важкувато йому аж так під, під, этот, піднапрягається. І на краях же плохо так кидає, оце як на двадцяти кілометрах. То в основному то первою п'ятнадцять кілометрів ходю, то цуркує, він його навіть не чувствує, ці чотири метри. То, то так. Ну я ж кажу, отака палка, отака палка до і отаке після, то я вважаю, це дуже бомбезно. Для саморобного котка, який є, я ж кажу, у нього ціна була тоді сорок тисяч гривень. Це з корпусами з усім. Ну він повністю з беушного металу, нового металу тут на ньому нема. То, то такі в нас, друзі, справи. То рубаємо.
Ще скажи, що там, де масло, краще перебиваю.
А, да, і оце, щоб, ну це не, не я замітив, це Юля ось ходила. У нас котки, е, отой вже набраний маслом повністю. Ну, хватило мене масла набрати його повністю. А цей, а цей десь до половини. Ну тут в нього десь влазить літрів вісімдесят, а тут десь літрів тридцять п'ять до сорока залито масло. То цей заметно набагато хуже рубає, більше пропускає. То... Ну і ножі, ту сторону я дужче я лозив. Цю...
А потім вже трохи заморився, да?
Ну, вже надоїло цю весілля я пройшов, і тут би цю сторону б ножів ще трошки підправити. І ну, нема щас масла, то це. То, то такі діли. Этот починає все більше і більше диміть. Подивимося, ось, що у нас по розходові масла, бо я виїжджав трошки нижче уровня було верхнього. Ну він так і є, я його так і заливаю. То це ж сьогодні це я вже сім зробив, і оце п'ять, дванадцять гектарів, і вечором подивлюся, що ж воно, що він заспівав мені. Ну, сапун уже димить добре. Уже він. Все хуже і хуже, як ото кажуть. То то такі у нас справи. Та ну може хоч доораємо, а там тоді буде видно.
То цей. То, то так. Сьогодні ночі у нас дощ. Ми хотіли сьогодні соняшник попробувати косити. Вчора поїхали, поміряли влагу від семи з половиною до. Та до дев'яти, да, воно десь було дев'ять і три отак. І, і цей влага була вчора у нас на соняшникові. Додому ж ото ми приїхали і ночі. Ну, ми їхали вже додому, він пролітав, дощик по стеклові капав. І ночі в нас, ну, в нас взагалі два міліметра всього-навсього було. Він ото так пів четвертого чи двадцять минут четвертого ночі. Чух по підвіконнику, так затарабанів, я думаю, ну все. Коли клац і закончився. А поїхав на поле, ну я до поля єлі добрався, в одному місці такий пролив, що ґрунтовку трошки аж підкопав я бобиком і бобика замазав. А до поля приїхав, тільки прибило пиляку. Ну, у шляпках, вони такі там непогані шляпки, оце всі шляпки всередині мокрі. Міряємо десять, дев'ять, дев'ять і вісім, вісім і вісім саме менше наміряв. Ну, та що ж його. Якщо сьогодні це таке побуде, завтра з утра опять полетю мірять влагу. Що воно, якщо цей, то може завтра будемо пробувати косити. А ні, то будемо ждати там цей тиждень оце слинення. А там з неділі воно опять стає на погоду, наче то може з неділі її скосимо. Вже б хотілося і прибрати її, звісно, ну не дає. Погода, я ж кажу, оце слинення, як цей. Ну, там, де оце, де в нас соняшник, там і кукурузи, мабуть, поотходили, бо він там такий пройшов. Містами довольно непоганий. То, то так. А так, я ж кажу, потихеньку виїхали в поле, вже трошки поробити, вже починаємо готуватися до цього. До польових робіт. Щось будемо ралити, щось будемо орати. Та я подивлюся, може оце взагалі зролю. Щось так, воно глянь, воно тут неплохо виходить, і можна буде зралити.
Угу.
То тут такі справи. А так. А ви пишіть, коментуйте, хто що робить на полях, хто як відноситься до глибокорихлення, до плуга, в кого які думки на рахунок цього. Ну, я ж кажу, тут під кукурузу, то, мабуть, ми його зрихлимо. Потягаємо рихлітеля та й, та й хай стоїть до весни, а весною дві культивації та посів. Та й все. А так. Бо не дискуємо ніде, бо нема чим, а це ось під пшеничку попросю та цей. Та поїду, моє ще. Ну не знаю, як його дискувати, тут хоч тут лучше, тут сиріше. Тут пиляки ж, ти бачиш, за трактором немає. А ось о три з половиною на косі оці я цей.
Угу.
Там пилюга, що ну бач весь трактор ззаді, ну котка не видно оце от пиляки. Сухо хана, там де хочу посіяти пшеницю і доща нема. То, то так. А так, а тут ти бачиш, навіть воно таке. Земля трошки вогкувата. Він оце полосами у нас цей дощ ходить непонятними такими якимись. То є, то немає його.
Скажу, там, де б він би не мішав, щоб пройшов би та задіскувати та посіяти пшеничку немає. А де не цей, так іде, де він не сильно нужен. Ну, нічого страшного. Щось та й буде, як то кажуть. А ви не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. А ми погнали. А, обідать давай, чебуречка давай. Та буду я добивати, мене тут осталось два гектара вже, та будемо їхати додому на сьогодні хорош.
А вісім не будеш?
Та ти що? Моя що, спина дерев'яна тобі?
А, он воно ж.
дванадцять гектарів хватить.
А, все, Саш, я поняла. Я...
Та ну, ти ж.
Ну що, Саш, може ти скажеш слово, як ти вдало женився?
Ага.
Яка в тебе жінка золота, да?
Угу.
Показувати підписникам, що я тобі привезла?
Ну, обязательно.
Не обов'язково. Ну, вже Олександр Миколайович трошки, трошки вже чебуречка з'їв, вже залишки розкоші. Чебурек і три в одному зробила нам. Бачите, які патріотичні у нас стаканчики. І зараз трішки кави вип'ємо, да? Передихнемо.
Угу. Що тобі сказати?
Тебе дома ждать?
Да, тільки знаєш що?
Що?
На цю полочку забери.
А що вона підстрибує?
Да. Вона аж скака, бідняга, по кабіні. Ну та воно зараз його так підкидає на края.
Ну да.
На її забери додому. Зараз вона, ну, не годиться. Вона тут об стекло аж гати, то не хочу. Щоб ще й стекло не вибив.
Ага. Угу.
То от такі справи.
Хорошо.
Все, всім пока.
Давай.
До нових зустрічей.
Ти ж там подивись, що я там на тих рычагах хоч наклацала тобі.
А що я все в тебе тут порядок.
Порядок.